Першою загиблих в небі над Донецьком згадала Австралія. Прем'єр-міністр країни Тоні Ебот заявив, проросійські бойовики збили "Боїнг сімсот сімдесят сім" спеціально, для цього використавши російські ракети. День жалоби сьогодні і в Нідерландах. Голландія втратила в тому рейсі сто дев'яносто трьох громадян. Як триває скорботна церемонія, ми спитаємо в Євгенії Руденко. Женю, вітаю. Я знаю, що в день жалоби сходяться рідні загиблих з цього рейсу. Скажіть, будь ласка, кого вони винуватять в цій трагедії? Кого вони називають вбивцею?
Наразі усі родичі і друзі загиблих, які були присутні сьогодні на церемонії, говорять про те, що вони чекають все ж таки остаточного звіту слідчої комісії, який має надійти і представлений має бути всім нам і родичам в жовтні. Тому поки що вони винуватцем трагедії не називають нікого, але водночас постійно кажуть про те, що вони хочуть дізнатися нарешті, хто ж нажав на кнопку і чиїми силами, скажімо так, була цей, цей літак був збитий і сталася така страшна авіакатастрофа. Церемонія взагалі вже сьогодні закінчилася наразі. В ній взяли участь, як я вже казала, приблизно більш, приблизно дві тисячі родичів загиблих. Це все відбувалося у містечку Нівехейн, тому що саме тут проживає багато родичів загиблих в цій авіакатастрофі. І крім того, тут є така велика будівля, щоб їх тут можна було приймати. Загалом захід почався із музичного супроводу, а потім родичі загиблих читали імена всіх абсолютно пасажирів, які громадяни Нідерландів, які загинули, це сто дев'яносто три особи. Також до, до, до всіх присутніх зверталися і родичі загиблих, і ділилися своїми спогадами і емоціями.
There was also some
На церемонії жалоби були представники України, і ми дякуємо за можливість зустрітися із ними. Була також хвилина мовчання в той час, коли диспетчери втратили зв'язок з ем ейч сімнадцять. Ми спеціально обрали саме цей час.
Looking at all of you, I can't even begin to imagine the sufferings and the sorrows that each of one carry.
Дивлячись на всіх вас, складно навіть уявити масштаби страждань. Нас всіх поєднує втрата близьких людей. Я молюся, щоб усі ми змогли витримати ту біль, яка досі відчутна.
Though we share similar experiences in losing loved ones, our journey and our grief can never be equated, and is a whole different journey in its entirety.
Перед закінченням промови я повинна виконати останнє завдання свого чоловіка. Доброго вечора, леді та джентльмени. Я другий пілот Ахмад Хакімі.
And for that, my heart bleeds yet again.
Від імені капітана та першого пілота ми хочемо привітати вас на борту Malaysian Airlines Boeing сімсот сімдесят сім рейсу ем ейч сімнадцять.
And for that, my heart goes out to each and every one of you.
Скоро ми почнемо посадку.
And I pray for all of us to have infinite strength in dealing with our sorrows, yet still holding on to the hope and the memories that will never be lost.
Від імені Malaysian Airlines та всієї команди ще раз хочемо подякувати вам за те, що летите з нами. Дякуємо і бажаємо гарного дня.
And before I end my speech, I am compelled to carry out the Final task of my
Крім того, сьогодні окремим заходом також та окремий захід був і в аеропорту Амстердама.
De tweehonderdachtennegentig unieke mensen die wij vandaag herdenken, zijn voor altijd verbonden met uw levens.
Туди з самого ранку до терміналу три приходили люди, приносили квіти до терміналу три, тому що саме з нього вилітав у свій останній рейс літак рівно рік тому, літак рейсу ем ейч сімнадцять. І також сьогодні було дуже багато журналістів з різних країн світу, і всі дивилися, чи будуть представлені Росії, представники з Росії. І мені вдалося знайти лише представників з опозиційної «Нової газети». І державні мас-медіа не були представлені, тому можна зробити висновок, що російські мейнстрім російських медіа не був зацікавлений у цій події. Наталія.
Спасибі, дякую. Це було включення.